Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
У засвіти пішов заслужений артист України Ігор Щербак. Акторові було 68 років. Про втрату повідомили на сторінці трупи молодого театру, якому актор присвятив більше 40 років. Та він був добре відомий не лише поціновувачам театру, але й телеглядачам за роботами в серіалах «Нюхач 2», «Центральна лікарня», «Лист надії». Його голосом говорять персонажі відомих фільмів та мультфільмів. Що саме стало причиною смерті Ігоря Щербака, наразі невідомо. Про дату прощання з актором повідомлять згодом. Клавдія Петрівна привідкрила обличчя. Найпотаємніша співачка сучасності стала новою учасницею авторського проєкту Тіни Кароль «Дім звукозапису».
Це дійсно феномен. Як ти це сприймаєш в своєму житті і як це пережити?
Ой, насправді це досить важко. Я поки вникаю в ті всі процеси, але мені приносить задоволення. Я з 5 років в музиці. Це не мало, не багато, так. І насправді це дуже полегшує завдання в якомусь плані. Поки більшого я вам не можу розказати, чим саме я займаюся, але настане час і всі карти привідкрию.
Цього разу у домі звукозапису дослідили історію легендарної композиції «Намалюй мені ніч», музику до якої написав Мирослав Скорик, а слова Микола Петренко. Тіна навіть зустрілася із першим голосом пісні «Намалюй мені ніч» солісткою ансамблю «Веселі скрипки» Любов'ю Чайковською. А Клавдія Петрівна вважає, що подарувала цій пісні нове життя для сучасного покоління. Та до всього потішила фанатів, привідкривши обличчя та біляве волосся.
Саме з нею в мене почалась любов до всіх ретро-пісень.
До речі, в рамках проєкту організувався унікальний музичний перформанс за участі жіночого кавербенду Freedom Jazz.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Претендує на Греммі. Музичний проєкт від культурного десанту «Фронтова студія» буде представлений світовому глядачеві. Про це розповів співзасновник проєкту Коля Сєрга.
Ми відзняли зараз сезон, 14 серій. Ми готуємо велику документалку по цьому проекту англійською мовою якраз для міжнародної спільноти. І ми подаємо цей альбом, який получився, там 14 композицій на Греммі.
Як зауважив Коля, в українського проєкту є всі шанси отримати премію, бо він унікальний.
Такого не було ніде, а це зараз можливість зафіксувати Емоції, світогляд, переконання, почуття воїнів, які знаходяться там в самому пеклі, на межі життя і смерті.
Фронтова студія – це проєкт про музикантів, які боронять наразі Україну, і показує створення буквально фронтових пісень, адже студія пересувна. Музбус, як назвала його команда, проїхав уже тисячі кілометрів Україною, аби дістатися до учасників фронтової студії з-під Оріхова, Покровська, Харкова, Лукашівки тощо.
Ми спілкувалися з американськими ветеранами, їх цей проект взагалі розриває на шматочки. Вони в захваті, вони кажуть, якби в нас це було.
Дорофєєва, Артем Пивоваров, Дантес, Сергій Жадан, Олег Гороховський знялися у відеопародії на голівудський блокбастер «12 друзів Оушена». Зірки та блогери відтворили відомий фільм заради допомоги ЗСУ.
Перша група заходить з півночі. А друга? А друга теж з півночі. Ага. А чого і та, і та з півночі? Там тіньок.
За сценарієм артисти та інфлюєнсери збираються разом, щоб пограбувати вигаданий банк та задонатити на користь Збройних сил України. У ролику також знялися учасники гурту «Курган та Агрегат», блогер Михайло Лебіга, стендап-комік Василь Байдак, ветеран Олександр Терен, а також намальований персонаж Білий Пес.
Це найлогічніший зум. Жадан і собака. <laughs> Сергій, щось ти втомлений.
Ну я ж не робот.
У такий спосіб зірки разом з UNITED24 мотивують українців активніше брати участь у мегазборі у 100 мільйонів гривень на дрони для ЗСУ, який організували ATLAS UNITED 2024. Половину грошей буде спрямовано на закупівлю роботів, а решта піде на забезпечення дронами ЗСУ. Зірка американської історії жахів та племінниця Джулії Робертс Емма Робертс виходить заміж. Про це розповіла сама акторка у своїх соцмережах. Емма виклала світлину зі своїм бойфрендом Коді Джоном. На пальці дівчини милувалася обручка, а підписане фото так: «Залишу це тут, перш ніж моя мама всім розповість». Для Емми це буде перший офіційний шлюб, хоча в акторки є дитина. У своїх попередніх стосунках з Гаретом Гедлундом Робертс народила сина.